Всім вітання! Перед нами нескладна схема, складається з двох трансформаторів високовольтного і рівний по плечах, і дві лампочки. От вони працюють, дві лампочки. Зараз струм 1,15 ампера. Частота 63, на генераторі 21. Система частоту помножила в 3 рази. І тепер на другий трансформатор, от він, включаю от навантаження. Дивимося, частота виросла до 106. Двигун починає розкручуватись, і при цьому у нас споживання зменшується. Частота 63, струм 1,155. На 100 мА майже споживання зменшилось, частота виростає. Такі цікаві досліди я проводжу, демонструю в себе на каналі. Заходьте, підписуйтесь, до нових зустрічей.